Наталія Хроменко, завідувач відділенням епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики неінфекційних захворювань, зазначає, що забезпечення населення якісною питною водою має бути пріоритетним питанням діяльності органів місцевого самоврядування.
Але на даний час в умовах воєнного стану існують ризики щодо пошкодження об'єктів водопостачання і завжди є наявна загроза виникнення та розповсюдження інфекційної захворюваності з водним шляхом передачі та неінфекційної захворюваності.
Наталія Михайлівна констатувала, що не все населення має можливість користуватись водогонами і має доступ лише до колодязної води.
Водогони функціонують в п'ятнадцяти сільських населених пунктах нашої громади, проте вони забезпечують питною водою тільки тридцять відсотків мешканців сіл. Більшість же населення сільського забезпечується водою з децентралізованих джерел водопостачання, це індивідуальні та громадські колодязі.
Після створення Шосткинської громади усі джерела водопостачання, які не передані на обслуговування підприємств, знаходяться на балансі управління житлово-комунального господарства.
Наразі по місту Шостка наявні шістнадцять шахтних колодязів. По селам Шосткинської громади колодязі потребують переобліку, тому що раніше їх було близько шістсот сімдесяти, наразі їх кількість змінилася.
Фахівець наголошує, що органи виконавчої влади, власники або балансоутримувачі джерел водопостачання зобов'язані забезпечувати населення якісною питною водою, яка відповідає санітарним нормам.
Крім того, на них покладено обов'язки виконання лабораторного контролю за якості води в об'ємах та періодичності, що регламентована державними санітарними правилами. Це гігієнічні вимоги до води питної, призначеної для споживання людиною.
Так, вода у водогонах повинна досліджуватися не рідше одного разу на місяць, а у колодязях один раз на квартал. Досліджуються мікробіологічні, санітарно-хімічні та радіаційні показники.
Наразі об'єми лабораторних досліджень не відповідають вимогам Держсанпіну, вони складають всього лише двадцять відсотків від необхідної потреби. Ризики воєнного часу вимагають збільшення обсягу лабораторних досліджень задля попередження розповсюдження захворюваності з водним шляхом передачі.
Наталія Михайлівна озвучила результати досліджень, проведених за шість місяців поточного року.
шістдесят відсотків проб дослідженої води з колодязів не відповідає вимогам санітарним за мікробіологічними показниками. При цьому були виявлені загальні коліформи та кишкова паличка, тому таку воду не можна споживати без попереднього кип'ятіння. Крім того, у сімдесяти відсотках проб виявлені невідповідності за санітарно-хімічними показниками. При цьому вода не відповідає по таким показникам, як каламутність, запах, присмак і саме небезпечне кольоровість, і саме небезпечне – це перевищення вмісту нітратів.
Пані Наталія перерахувала населені пункти, в колодязях яких в рази перевищено вміст нітратів.
В цьому році найвищий вміст нітратів нами було зареєстровано в селах Бензики. Це при нормі п'ятдесят мікрограм на дециметр кубічний вміст нітратів в колодязній воді певних колодязів становив чотириста тридцять вісім міліграм на дециметр кубічний. Це перевищення більше ніж вісім разів. Також в інших селах громади, в таких селах як Тиманівка, Глазове, Ображіївка, Вовна та ес ем те Вороніж було зареєстровано перевищення вмісту нітратів від одна ціла чотири десятих до більше ніж як вісім разів.
В колодязях інших сіл громади теж реєструються перевищення норм нітратів, але не такі значні.
За ступенем забрудненості нітратами наш регіон займає одне з провідних місць в області, на жаль.
Завідувач відділенням епідеміологічного нагляду наголошує, споживання забрудненої нітратами питної води є вкрай небезпечним для дітей віком до трьох років.
Воно може викликати у малечі захворювання на водно-нітратну метгемоглобінемію. Це захворювання є дуже тяжким і воно може мати навіть летальні наслідки.
Саме тому Центр контролю та профілактики хвороб проводить лабораторні дослідження води з громадських колодязів, які використовують сім'ї, що мають дітей до трьох років.
Краще не використовувати колодязну воду для приготування дитячих сумішей, дитячого харчування для маленьких дітей, а використовувати бутильовану воду.
Пані Наталія нагадала, що шахтні колодязі є спорудами незахищеними від зовнішніх чинників і призначені для забору ґрунтових вод.
Тому, щоб попередити забруднення води в колодязях, необхідно дотримуватися санітарних вимог, визначених Держсанпіном. Колодязі необхідно чистити не менше один раз на рік, проводити їх дезінфекцію і тільки після повторного лабораторного контролю води використовувати воду з цих колодязів.
Територія поблизу колодязя має утримуватися в чистоті. Не дозволяється проводити будь-яку господарську діяльність, що може призвести до забруднення ґрунту біля колодязя та води в ньому.
Якщо ви хочете дізнатися про якість води з колодязя в сільській місцевості, де ви споживаєте воду, вам необхідно звернутися до старости старостинського округу. Якщо вода з вашого колодязя не відповідає санітарним вимогам, особливо за перевищенням нітратів, то необхідно набирати воду з найближчого придатного джерела. Звичайно, необхідно розширювати мережу централізованого водопостачання або будувати трубчасті колодязі.
Найбільш відомий колодязь Шостки розташований поруч з Галенківським озером на вулиці Партизан. Там дослідження води проводили в травні та червні.
За результатами досліджень встановлено, що вода в цьому колодязі не відповідає вимогам Держсанпіну. За мікробіологічними показниками там виявлено загальні коліформи та кишкову паличку та за санітарно-хімічними показниками. Там перевищення по забарвленості. Тобто воду з цього колодязя споживати не можна.